Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, гість сьогодні. Олеге Валерійовичу, я вас вітаю.
Вітаю.
Ви таки домоглися того, щоб контракт з головою «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим не був подовжений. От що далі? Вимагаєте змусити його повернути 45 мільйонів євро премії, які він нарахував собі і своїм підлеглим. Ну, але ж, за словами Коболєва, він же їх на доброчинність хоче переказати.
Хороша доброчинність, да, в бюджеті забрали, в людей забрали, до кожного в кишені, до пенсіонерів залізли, до ветеранів, до інвалідів, і потім доброчинністю. Хай за свій рахунок займаються доброчинністю, а не за рахунок мільйонів людей, які не знають, як заплатити за ту комуналку. До речі, оця історія з Коболєвим – це підтвердження. Коли я за щось берусь, як смесь бульдога із бультер'єром, перегризу горло. Коли граблять людей, виписують собі космічні премії, зарплати, і вони думали, що їм цей номер пройде. Ми їм не дали цього зробити. В парламенті підняли це питання, блокували трибуну і заставили владу, щоб вони розірвали контракт із Коболєвим. Але цього мало. Друге, вернути 1,5 мільярди гривень премії, які він собі виписав. Вивели в офшори до своїх родичів, він, його заступники, ці гроші будуть вернуті. Якщо не верне зараз, значить, понятно, що добровільно нічого не верне.
А яким чином?
В тюрму посажу. Посажу в тюрму. Помните, боржників раніше при царю сажали в боргову яму, поки не верне борги. От оці 1,5 мільярди гривень – це вкрадені в українців гроші. Вони кожен останні копійки віддали, щоб ті собі космічні зарплати писали. Тому посажу в тюрму, поки з офшорів не верне гроші. І третє ключове – це вирішення проблем з оплатою праці державних чиновників, державних керівників державних компаній. Ну не може бути такого космічного розриву. 5 мільйонів українських пенсіонерів отримують 1,5 тисячі гривень пенсії, вони собі по 6 мільйонів гривень зарплати пишуть і платять такі ж податки, як тьотя Маня в Бердичеві, санітарка, яка отримує мінімальну зарплату. Тому ми вимагаємо, щоб було унормовано питання оплати праці керівників державних компаній. Різниця між мінімальною зарплатою і максимальною зарплатою не повинна бути більше, ніж у 5 разів, щоб була справедливість, щоб не грабили людей. І головне, розумієте, оцією відставкою Коболєва хочуть відволікти увагу від вартості тарифів насправді. Тому що відставка Коболєва, чи потягне вона зниження тарифів? Ні. Тому відставка Коболєва – це хороше рішення, але це половина справи. Ключове – це зниження вартості тарифів і цін на газ. Це те, що пропоную я. Скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, увесь газ вітчизняного видобутку на потреби житлово-комунального господарства, знизити податки для наших видобувників газу, торфу, вугілля, щоб не платили мільярди доларів за імпортне вугілля, імпортний торф, щоб своє видобували, створювали робочі місця нашим людям, зарплати платили українцям.
Минулого року 3 мільярди доларів заплатили за російське вугілля, а шахтарі в Червонограді на Волині голодають. Чому 3 мільярди доларів віддають росіянам, юарцям, американцям, замість того, щоб нашим шахтарям віддати? Чому на мільярди доларів купують імпортний газ? Тому що всі, хто сидить на газовій трубі, в офшори бабки виводять, а платять за цю корупцію українці. Тому більше видобувати свого газу, вугілля, знизить податки. Оце є реальна енергетична незалежність України, відновлення економіки і робочі місця для наших людей.
Пане Олеже, до іншої теми. Збільшення допомоги по догляду за дитиною до 8 тисяч гривень на місяць і виплата при народженні до 400 тисяч гривень. Це ваша ініціатива. Ну, вона дуже пожвавила наших дівчат у нашому колективі. Але який же має бути бюджет? Де взяти на це гроші? 400 тисяч за народження дитини.
Дівчат пожвавила чи збирається вже народжувати?
Ну, як тільки будуть виплачувати 400 тисяч, тоді...
О, подивіться статистику минулого року. Мінус 300 тисяч людей. Більше померло, ніж народилося. І ця катастрофа, яка проводить нинішня влада, ця доктор смерть з її політикою, вона приводить до того, що людей просто не залишиться. Тому я пропоную іншу політику, щоб українців було більше. Гарантоване робоче місце для молоді, мінімум 5 мільярдів гривень у бюджеті на житло для молодих сімей, щоб могли на 20-30 років узяти кредит під 2-3% річних, купити хати, купити квартири і народжувати дітей. І ключове – це збільшення державної допомоги по догляду за дитиною і на народження дитини. Сьогодні сім'я по догляду за дитиною місяць получає 860 гривень. Пачки памперсів не купиш. Я пропоную в десятеро підняти цю допомогу і 400 тисяч гривень, не 40 тисяч гривень, як сьогодні, і розтягують на 3 роки виплату, а 400 тисяч гривень зразу, щоб тут же купили хату і жили, а не так, як ота мамочка у Моринцях на Черкащині, четверо дітей, і вона тиняється по найманих кутках. Де брати гроші?
Так.
Відновлення економіки, перекриття дірок у контрабанді, корупціонерів, розстріляти кишені, повивертати їхні, де вони граблять. На прокурорів, на суддів, на Коболєва, голову «Нафтогазу» мільйони є. На те, щоб допомогти сім'ям з дітьми, щоб народжували дітей, щоб жили в своїй хаті, влада розказує, що грошей нема. Я знаю, де взяти гроші. В бюджеті там бездонна діра, але поміняти пріоритети на освіту, на охорону здоров'я, на збільшення народжуваності, на підтримку молодих сімей, збільшення зарплат, перерахунок пенсій – це те, що дасть відновлення економіки і силу нашій країні.
Пане Олеже, ну, сьогодні Міжнародний жіночий день, хтось відзначає його як свято весни, ну, а хтось розглядає як шанс нагадати, що в Україні існує гендерна нерівність і права жінок утискають, і з тим треба щось робити. Що ви скажете?
Що з цим робити? Жінку для початку вранці поцілуйте. А то всі, хто розказують гендерна нерівність, Не лякайте наших глядачів, вони не знають, що таке гендер, пендер і все остальне. Чоловік, жінка, є такі імпотенти, які пропонують скасувати 8 березня як державне свято. І ці імпотенти сьогодні при владі. Надо не з святами воювати, і не з пам'ятниками, а з бідністю воювати, долати бідність. Я не дам нікому скасувати 8 березня. У наших українських жінок 8 березня повинно бути кожен день, тричі на день. Вранці, в обід і вечором, обняти, поцілувати, добре слово сказати.
Згоден.
Але ж є проблема. Яке найкраще свято для жінки? Коли коханий чоловік має роботу, хорошу зарплату, коли є чим дітей годувати. От тоді це буде справжнє свято. Сьогодні, на жаль, не кожен може навіть квітку собі дозволити купити жінці, бо немає чим купити, за що купити, нема за що дітей прогодувати. Тому ключове – це збільшення зарплат, відновлення економіки, щоб свято в жінок було кожен день. Чоловіки хорошо працюють, хорошо заробляють, приходять, цілують, обнімають, добре слово кажуть. Отак треба робити. А не в людей забрали роботу, зарплату, ще й 8 березня хочуть забрати.
Дякую.
Не дам нікому забрати 8 березня в наших найкращих дівчат.
Дякую. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, відповідав на запитання сьогодні.